Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, я у нас на виробництві і сьогодні хотів вам розповісти про ще одні котли, які ми робимо. Це нові моделі, які з одного боку просто модернізація старих конструкцій, але вони суттєво відрізняються по своєму функціоналу. І так, чим, наприклад, ці котли відрізняються від тих, що ми робили перед цим? Справа в тому, що ми робимо додаткове утеплення, тобто цей котел додатково ми утеплюємо для того, щоб він не втрачав багато тепла там, де він стоїть. Для чого це зроблено? Дуже часто відбувається наступна ситуація, тобто котел ставиться в одному приміщенні, а опалювати треба інше приміщення. Наприклад, в теплиці дуже часто саме ці котли ставляться в тамбурі, тому що, по-перше, ми заходимо в тамбур, завантажуємо котел, і щоб менше диму йшло, щоб саму теплицю не загромождали там дровами або іншими, то краще все це ставити в тамбурі, тобто опалення. Але якщо цей котел працює в тамбурі і він буде віддавати там багато тепла, то відповідно в саму теплицю буде менше поступати. Тому саме ось ці моделі, наприклад, сьомка, сімерка ми її називаємо, вона розрахована на 75 кВт і може отаплювати, наприклад, якщо це промислове приміщення, до 750 квадратних метрів. А якщо це теплиця, то відповідно до 250 квадратних метрів, тому що для опалення теплиці треба по потужності приблизно в 3 рази більше, ніж для опалення звичайного побутового приміщення. Це у нас десятка. Десятка розрахована на 95 кВт по опаленню. Теж розрахована, якщо це промислове приміщення, то 900 квадратних метрів. Ось, якщо це теплиця, то відповідно вона може опалювати десь приблизно 400 до 400 квадратних метрів. Тобто 10 на 40, ось вона нормально справиться. І відповідно, коли ми працюємо, встановлюємо ці котли, отримуємо обратний зв'язок, з'явився запит на те, щоб ці котли ставити в окремому приміщенні, а відповідно за рахунок того, що ми ж підключаємо сюди повітряпроводи, то щоб ми могли менше втрачати тепла відповідно в цих приміщеннях, де вони встановлені. І тому ось зроблена система утеплення для того, щоб ми більше зберігали тепла. Тобто вона зроблена по периметру, ось. І таким чином ми економимо десь 30% тепла, і це тепло ми перекидаємо від самі теплиці. Тому є і такий варіант, тобто котли турбобулер'яни з утепленням для того, щоб їх можна було встановлювати саме в окремих приміщеннях. Хто зацікавився, можете зайти на наш сайт Теплиця Київ або просто Екотеплиця і побачити, вибрати такі котли. Тобто турбо-булер'яни Екотек 10, 7, ну і інші моделі, які ми теж виготовляємо. Сама різна лінійка цих котлів на саму різну потужність і саме різні запити, тому заходьте до наш сайт, вибирайте те, що вам треба, і ми вам все це відправимо. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!